Традиційно 8 березня чоловіки вітають своїх коханих і рідних зі святом весни та краси. Передзамовлення на це свято у квіткових магазинах стартує ще з кінця лютого, аби кожен міг замовити потрібний йому презент.
Ми почали приймати передзамовлення орієнтовно 25 лютого. Але на початку передзамовлень небагато було. Спочатку жінки активізувалися, чоловіки ось з вчорашнього дня почали <laughs> активно писати. На мережу в нас близько 150 передзамовлень. В середньому більшості це букети з тюльпанів.
Є предзамовлення і на корзиночки зверху в нас є, і на букети. Уже дві корзиночки купили, наразі будемо ще крутити їх, тому роботи повно.
У святкові дні кількість замовлень на квіти приблизно така сама, як кількість замовлень протягом місяця. До прикладу, минулого року з 5 по 8 березня було продано понад 1000 букетів, зазначає Валерія Січко. За рік ціна теж підросла.
В середньому троянда десь зросла на 20 гривень в ціні, тюльпан на 10. Ну, у нас стабільно кожного року виходить так, що тюльпан на 10 гривень дорожче, ніж в минулому році. Але це в більшості залежить від цін постачальника. Тобто ми відштовхуємось від ціни постачальника.
Постачання квітів до магазину напередодні свят здійснюється щодня. Ціни в малих квіткових магазинах і у великих мережах не дуже відрізняються. Найчастіше купують тюльпани, рідше троянди.
До 8 березня поставка учора була тюльпани у нас по 65 гривень, вони дуже свіженькі, дуже гарненькі, можете самі подивитися. Якщо брати червону розу, висока йде 119, якщо брати закордонну, малинова і теж червона, по 169 вона йде, Аквадор. Якщо брати на нижчій ножці, там 50 см, 60, то там від 75 до 95 гривень.
Тюльпани у нас по 70 гривень, у нас немає плаваючої ціни, тобто фіксована. Вона не буде зростати і не буде падати, тому що багато питають, яка ціна на передзамовлення, яка буде там саме на 8 березня. У нас фіксована ціна, тобто, щоб не було такого, що сьогодні купив букет там тюльпан по 60, а завтра вже по 70. Ні, букети в середньому, якщо це збірний букет, це букет від 900 гривень. Середнє замовлення десь 1500-2 на збірний букет. Тюльпани беруть у кількості від 15 до 51.
Значного підвищення цін у квіткових магазинах не спостерігається, проте ціни взимку та на початку весни дещо вищі за середні, аніж протягом року.
Квіти завозили, ми отримуємо вже протягом тижня постачання і тюльпани, і троянди, і екзотику.
Ціни на тюльпани не зросли, вони залишаються такими самими, як були і на 14 лютого, і як напередодні. На троянди ціни нижчі, ніж на 14 лютого, тому що попит менший на троянди на це свято. Але якщо брати в середньому, то ціна на троянди трошки вища.
Якщо з минулим місяцем, то поки що таких стабільних зростань я не бачу.
І хоча триває війна, проте чернігівці намагаються створити щасливі моменти, аби відволіктися та порадувати рідних.